Ми хочемо досягти разом, чи обмежені згуртовані між собою, вони безпосередньо більше від них.
Ініціатор створення клубу польського бізнесу, почесний консул Республіки Польща в Житомирі Юрій Водерацький провів його перше засідання. Він зробив насамперед широкий аналіз діяльності польських підприємств на Житомирщині.
Na wstępie chciałem powiedzieć,
Підприємств, які пов'язані з Польщею на території Житомирської області, на сьогоднішній день налічується понад сто вісімдесят. Що сюди входить? Сюди входять підприємства, ті, які безпосередньо якби, е, мають власників польських або польський капітал. Е, і решта – це підприємства виключно українські, які, в тому числі й державні підприємства, які займаються експортом, експортом, імпортом з Польщі. Тому е, на меті у нас було зібрати в першу чергу тільки тих, хто безпосередньо має відношення інвестиційне до країни.
Підтримавши ініціативу Юрія Водерацького, міністр-радник посольства Республіки Польща в Україні Анджей Грабовський у свою чергу навів приклади плідної економічної співпраці наших держав.
Самый рекордный год это был две тысячи восьмой, когда товарооборот между Польшей и Украиной в это время было восемь целых семь миллиарда долларов, почти девять. Потом после кризиса это упало наполовину. В прошлом году, в сравнении с две тысячи девятым годом, это все товарооборот, jak się zwiększył się po rosyjsku, увеличился на шестьдесят процентов. А в этом году еще увеличивается.
Учасники зустрічі висловили чимало цікавих пропозицій, мета яких – пожвавити польський бізнес на Житомирщині.
tam jest zawsze kalendarz, kalendarz wydarzeń.